Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас всіх з днями народженнями. Уже з кінця жовтня ви святкуєте, сонце увійшло у ваш знак, зараз ви будете наповнюватися енергією. Дуже важливо взагалі у день свого дня народження присвятити час собі, тому що саме в цей день ви наповнюєте оцю свою батарейку, яка потім буде давати вам енергію на цілий рік. І якщо вам цікаво, то в моєму інстаграмі я розказувала, як взагалі потрібно святкувати перші дванадцять днів після свого дня народження, тому що кожен день відповідає за окрему сферу вашого життя, і бажано би в цей день зробити щось для цієї сфери. Таким чином ви собі програмуєте цілий рік. Це дуже цікаво насправді. Так, а, ну, переходіть на мій інстаграм, лінк буде в описі до цього відео. А, а місяць взагалі у нас листопад, яким він буде, в кінці місяця у нас буде розвертатися Меркурій, тому бажано би спланувати собі все на початок місяця, і взагалі до кінця року у нас там уже не буде такої великої енергії для того, щоб щось починати, для того, щоб кудись енергію цю свою вкладати, нам потрібно буде вона для себе. Тому бажано би програмувати все так, щоб ви до двадцятого числа встигли е, всі нові починання зробити, підписати всі контракти, домовитися, так, знайти якусь нову роботу. І е, у нас в кінці місяця буде також е, розвертатися Сатурн, це планета, він зараз у рибах знаходиться, тому дивіться, де у вас, в якому домі знак зодіаку риби. Сатурн, він відповідає взагалі за рамки, він дуже консервативна планета, так, це покровитель козирогів. І е, от саме в цій сфері, можливо, там, де у вас знак риби знаходиться, там у вас, можливо, був якийсь стоп, ви не могли отримати якогось рішення, ви не могли, знаєте, ніби якось просуватися. І зараз цей Сатурн, він розвертається і він трішки попускає цю хватку. Е, і буде у нас Плутон, це планета, ваш покровитель, він для вас є дуже-дуже важливий, це планета, ну, вона найвіддаленіша, але вона найтяжча, і Плутон у нас відповідає взагалі за все, що під землею, за дуже великі трансформації, за політику, за великі гроші. І тут Плутон буде переходити назавжди уже у знак зодіаку Водолій. Тому також подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. До цього Плутон був у Козирозі, він був там вісімнадцять років, і е, він в Козирозі любить бути.
Так, він там дуже багато плюшок давав козорогам, а зараз він переходить у Водолій. І Водолій для нього це зовсім така нова енергія, невідома енергія для Плутона, тому що Плутон і Водолій – це зовсім різне. Плутон у нас більше, скажімо, про систему, про графіки, а Водолій – це коли ви просто максимально мрійливі, і це все, що про космос, це все, що про майбутнє, про нове, і тут можуть дуже великі ставатися зміни. Тому ось такий у нас буде трансформаційний цей місяць. Пам'ятайте, що на початку місяця у вас там буде ще новолуння у вашому знаці першого числа. Скористайтеся цим новолунням, зробіть собі якийсь маленький ритуальчик, так, пропишіть всі свої бажання, і це буде давати вам оцю енергію. І ще два тижні після новолуння ви будете відчувати її, але про новолуння я зніму окреме відео. Зараз давайте тоді вже переходити до карт, так, на які енергії взагалі вам потрібно буде звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак е, асценденту. Це є три основні знаки, які є дуже-дуже важливі. І ви, по суті, із трьох розкладів дивіться карти, які повторюються, або беріть прям всі карти, вони можуть у вас колись може більше сонце програватися, колись більше асцендент може програватися, і е, вони будуть доповнювати. Ці карти, вони будуть доповнювати розклади один одного. Для особистих розкладів, хто хоче особисті консультації, тоді звертайтеся або в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, або пишіть мені на почту. Також я залишу посилання в описі. Так, ну що, поїхали. Скорпіончики. Карта для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Ой, десятка пентаклів у вас випадає. Одразу ми починаємо з дуже хороших таких енергій. Місяць буде, можливо, присвячений вашій сім'ї, або ви будете, можливо, тут ви будете святкувати в кругу своєї сім'ї. Взагалі карта дуже позитивна і вона приносить ресурси. От у вас тут можуть якісь або гроші вам прийти, або, можливо, сім'я ваша вас підтримає, сім'я ваша вам допоможе якимось чином. Ви будете відчувати себе наповненим. Взагалі тут бажано би приділити час і своїм батькам, і своїм дітям у цьому місяці. Буде якесь, можливо, завершення якихось проєктів, з яких ви будете тут отримувати фінанси, так? Тому що десятки – це завжди перехід на новий рівень. От закінчується якась, якийсь момент, ви ніби переступаєте, починаєте новий цикл, і по пентаклям це у нас позитивне завершення, це завершення, з якого ви ще ресурси якісь потім отримуєте, і ви їх можете в себе вкладати. Можливо, хтось тут буде якісь покупки навіть робити, або ви знайдете якусь роботу, так, яка буде ближче до вашого дому, чи буде, можливо, через сім'ю, через якогось родича ви знайдете тут якісь, якусь роботу, на якій буде над така максимально висока зарплата також може бути, тому що по десяткам, як я вже сказала, це у нас просто от пік грошей. Ну і енергії, здоров'я тут у вас будуть в порядку. Так, сімейні будуть у вас такі енергії. Карта для скорпіонів. О, сім жезлів вийшла вам карта. Сім жезлів – це про відстоювання своїх кордонів. Можливо, тут будуть якісь ситуації в сім'ї, де ви будете стояти на своєму. І тут потрібно буде це робити, тому що, дивіться, на вас ніби хтось тут нападає, вам так накидують оцих жезлів, а ви мусите відстоювати себе, ви мусите захищатися від всіх. Обов'язково тут старайтеся сісти трішки, можливо, навіть у медитацію, для того, щоб себе наповнити, для того, щоб пропрацювати оце все, що всередині вас накоплюється. Тут може бути дуже багато енергії. Скорпіони, ви взагалі можете так різко досить реагувати. І е, потрібно буде, знаєте, ніби усмиряти навіть ці жезли всередині себе. Старайтеся бути навіть зі своєю сім'єю більш, ем, знаєте, більш у гармонійних відносинах, більш ем, спокійними у спілкуванні. Так, і ще для скорпіона. Четвірка мечей. Якась пауза, зупинка у вас може бути. Це дуже хороша карта на відновлення взагалі своїх е, енергій, на якийсь, можливо, ви в ретрит е, поїдете, або ви просто е, якихось два дня десь відпочинете. Можливо, тут будуть якісь моменти, коли ви всередині себе будете копатися. Е, тут якась, якась буде пауза, зупинка у вас, можливо, таки через те, що вам тут потрібно буде себе відстояти, і ви на це багато енергії потратите, ви на це потратите якийсь свій ресурс і час також. По четвірці мечей, тут може робота якась у вас зупинятися, так, і вам, в принципі, тут потрібен час на то, щоб подумати, на те, щоб вирішити взагалі, як далі ви хочете діяти. Можливо, тут у когось в сім'ї будуть моменти, коли е, четвірка мечей, це ще може бути як ем, таке ем, якесь ограничення, да, що ви в лікарню можете, наприклад, до когось ходити, провідувати так, якогось свого родича. Ну, давайте дивитися наступну колоду. Так. Карта для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять четвертого.
Так. Туз жезлів. Ну, туз жезлів – це про початок взагалі, так? Це, можливо, переїзд, це, знову ж таки, якась нова робота може бути, може десь щось якісь, якщо ситуація якась затримується, з якимись бумагами ще може затягуватися, або вам потрібно було от по цій четвірці мечей трішки прийти до тями, трішки е, приділити собі час, полежати, відпочити. Може, це буде е, якраз таки якийсь відпочинок після якогось змагання, наприклад. І ви знову готові починати щось нове. Жезл в ваших руках. Вам потрібно брати, по-перше, відповідальність у свої руки. Вам потрібно розуміти, що тільки ви можете зробити оцей перший крок. Енергія у вас буде, і можуть навіть приходити якісь новини, так? Ем, якісь дуже важливі документи вам можуть приходити, які ви будете е, або підписувати, або будете з ними щось вирішувати. Це може бути навіть на рахунок дому якась ситуація, на рахунок нерухомості. Так, і ще карта для Скорпіона. Так, і ще раз жезли вам пішли. Ну, у вас місяць буде дуже-дуже активний. Рицар жезлів – це у нас про рух. Це коли ви, дивіться, і тут також жезл у ваших руках, бачите, ви рухаєтеся вперед, ви нічого не боїтеся, ви можете е, змінювати взагалі так, свої обставини. Це може бути щось пов'язане дійсно з транспортом. Хтось або буде вчитися їздити на машині, або до вас може хтось приїхати, наприклад, і ви отримаєте цю новину дуже неочікувано. Або справи ваші через от після цієї паузи буде такий толчок, коли вони будуть, ви берете все у свої руки і ви починаєте їх от прям закручувати, ці всі ситуації, ви починаєте їх вирішувати. По рицарю жезлів може бути також тут взагалі заняття якесь спортом, якийсь біг кудись, може ем, переїзд. Так, ви, ви можете кудись або навіть в іншу країну переїжджати по, по новій роботі, або ви тут отримаєте якусь дуже хорошу пропозицію і ви туди вирушите. Так, і ще давайте одну карту. Карта для скорпіонів. Король мечей. Король мечей – це е, людина повітряної стихії. Це у нас може бути близнюки, терези або водолії. Хтось, хто є дуже взагалі розумний, хто може вам допомогти, може вам дати якісь рішення, може вам дати, наприклад, якісь документи також підписувати. Королі мечей – це часто у нас якісь учителя можуть бути, це може бути лікарі, наприклад, ви до лікаря тут підете на перевірку якусь, знову ж таки, або будете розмовляти з ним, це вас може не стосуватися. Король мечей – це взагалі дуже чітка людина, яка думає логічно. Отут вам потрібно буде навіть в цьому місяці Попри всі, так, попри всі ці всі моменти, у вас буде дуже багато якихось таких трансформацій, де вам потрібно буде швидко і чітко приймати рішення. І е, тут якраз таки виключайте свої емоції, будьте такі більш холодні, е, більш е, чіткі, направлені, ціль, можливо, собі виберіть, тому що енергія тут є у вас. У вас будуть питання вирішуватися, ви їх будете вирішувати, але емоціям часу і е, місця отут в листопаді не дуже, не дуже є місце. Так. І ще карти для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так. П'ятірка мечей. Подивіться, знову кризова карта у вас виходить. П'ятірка мечей – це коли е, ви, по-перше, не розраховуйте на допомогу інших людей. Тут потрібно буде знову ж таки брати відповідальність у свої руки, розуміти, що за чим ви робите, чому ви це робите. І е, тут навіть, знаєте, такий момент, коли потрібно буде навіть прислухатися до інших. Тому що якщо ви тут будете стояти на своєму і думати, що ваша правда – це єдина така істина, яка може бути, то, скоріш за все, ви тут можете залишитися взагалі наодинці, і ніхто вам не допоможе, і будете ви з цими всіма мечами, а результат з них який взагалі є, так? П'ятірки – це у нас перехід, це у нас якась, знову ж таки, трансформація, зміна своїх думок, зміна своїх слів. Ви, можливо, станете по якомусь новому мислити. Може, тут якраз таки цей король мечей, він вам буде допомагати, він буде ніби так вам вкладати якісь думки в голову, і ви будете змінювати взагалі свій, свої образи і свій погляд на ті чи інші речі. Ну, по п'ятірці мечей тут явно е, не потрібно навіть, е, знаєте, не, не зліться, якщо хтось вам щось не зробить, чи не доробить, чи вас не підтримає, тому що тут сенс взагалі цієї карти в тому, щоб знайти сили в собі, сили прийняти навіть інших. Так, і ще карта для Скорпіона на листопад. Туз кубків. Ну, туз кубків – це у нас позитивна карта, це у нас новий початок, це може бути е, якийсь подарунок, тут ви можете його отримати, або ви комусь будете дарувати якісь подарунки. Е, це може бути, так, дивіться, тут у нас ніби третє око, у вас інтуїція може відкритися.
Е, по тузам це завжди якийсь новий початок, і тут саме творчий початок. Ви можете взагалі е, ніби почати проявляти себе в якомусь хобі своєму, е, або це може бути якась дуже позитивна новина, яка виведе, так, зараз будемо ще далі карти дивитися. Ну, вас мала би ця новина взагалі трішки заспокоїти, заспокоїти ваші емоції, дати вам якусь надію. Е, можливо, це ви будете комусь навіть щось починати, про щось розказувати, ви себе будете все-таки наповнювати цей свій кубок всередині. Е, це може бути хороші новини на рахунок дітей, це можуть бути на рахунок, знову ж таки, фінансів. Рибки у нас тут є, так, і е, рибки – це завжди у нас про інтуїцію, це завжди про діток і про гроші. І тут у вас будуть або якийсь прихід, подарунки, або е, ви самі будете це все створювати. Так, і ще карта для скорпіонів. Карта сила. І закінчуєте ви свій місяць, все-таки, подивіться, на дні колоди вісьмірка кубків. Нічого вас більше не тримає. Видно, потрібна вам оця трансформація, потрібні оці зміни в житті для того, щоб ви відчули себе сильними. Тому що тут все-таки в кінечному результаті у вас, якби, я думаю, це будуть якісь в сім'ї пропрацювання у вас більше, або взагалі з людьми, які вас оточують, які, які ви відчуваєте, що ніби це ваша сім'я. Тому що по силі тут вам або хтось допоможе, е, і ви відчуєте себе сильним, або це, це взагалі це ваша сила, це ваша внутрішня сила. І дуже важливо тут не використовувати ніякої агресії. Працюйте і дійте саме через харизму, через любов. Тут потрібно цього лева для того, щоб його усмірити, для того, щоб він вас почав захищати, ви його маєте приголубити, але ні в якому випадку не можна тут от лізти на рожон. Так? Тут, я бачу, будуть вас все-таки, вас будуть провокувати, але ви стоїте на своєму. Головне, ви нікого не провокуєте. Тут з вашої сторони не, не має бути ніякої такої агресії в сторону інших людей, тоді все устаканиться. Це просто такий період, який вам потрібно буде пройти, для себе прийняти деякі рішення і діяти. От тут дійте. Тому місяць закінчується все, ну, прекрасно. Можете навіть тут, до речі, закохатися. Це може бути якесь нове кохання, яке дасть вам ось таке, знаєте, натхнення. Ви, скорпіончики, ви все-таки у нас водний знак, і вам дуже важливе натхнення взагалі в житті. І хобі, також хобі важливе воно для всіх. Так, і оракул для скорпіонів. Така маленька порада, на що вам потрібно звернути увагу або що вам треба зробити на листопад дві тисячі двадцять четвертого.
Так. О, <laughs> трансформація і зміни. Дорогі мої, подивіться, ви із темноти йдете, виходите на світло. Все, закінчується оцей період. Можливо, це таки Плутон, так, який буде змінювати знак, і він буде, він ваш покровитель, і він, в якому би знаці не був, він на вас буде дуже сильно діяти. А, особливо цей момент, коли він в кінці місяця, він буде змінювати, переходити, і тут у вас буде така, можливо, навіть, знаєте, точка невозврата уже. І вам потрібно рухатися вперед, нічого не бійтеся. Знову, дивіться, жезл в ваших руках. У вас є всі взагалі можливості для того, щоб здійснювати свої мрії. Ви просто маєте бачити це світло перед собою і рухатися саме туди. Не входіть в якусь депресію тут, тому що по четвірці мечей можуть бути моменти, коли вам захочеться ніби трішки закритися в собі. І якраз таки це може бути перед днем народження, коли у вас е, ніби як енергія така іссякне, вам уже нічого не буде хотітися. Так що, дорогі скорпіончики, давайте, е, вірте в себе, розбирайтеся з всім цим м, своїм, е, з усіма трансформаціями і е, рухайтеся до світла. Давайте. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!